Нешановний Садовий! Мої побратими казали це питання не піднімати. Упаси Боже! Якщо ще раз буде сказано, що, можливо, націоналістичні рухи чи аля мілітарні структури, вони будуть фінансуватися з московської кишені, це буде останнє, що ви скажете в своєму житті. Я не говорю від всіх, я говорю від себе. Як від Смаги Івана Тарасовича, як від громадянина. А хто мене підтримає, це є їхній вибір. Наголошую, говорю особисто від себе. Ми не дамо споплюжити націоналістів. Ми не дамо споплюжити націоналістичний рух. Запам'ятайте то, що вам говорять. Жарти з тої хвилини скінчились! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Московській гниді тричі! Смерть, смерть, смерть! Українським героям тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава!